Жахливий гуркіт потряс міста Нідавелліра, і пекельне полум'я розсікло небо. Найстрашніші перекази збулися, і жахітливий дракон Фафнір Безжалісний, який був закутий дворфами і чарівниками, звільнився і жадає помсти. Почати свій жахливий похід він вирішив із земель дворфів і знищення їхнього так улюбленого золота. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні у мене на огляді гра Нідавеллір в локалізації видавництва Woodkid. І це, мабуть, гра з найбільш глибоко продуманим і прописаним сеттингом, хоча й по суті є картковим абстрактом. Цей огляд виходить за підтримки видавництва Woodkid, яке не тільки локалізувало багато крутих настілок, а також має свій власний магазин, в якому ви знайдете чимало гарних настілок для своєї колекції. А промокод BEAVER15, що надасть вам цілих 15% знижки, думаю, зможе допомогти підібрати собі більше крутих настілок. Усі посилання в описі. Тож у грі Нідавеллір від 2 до 5 елвенландів, так тематично названих гравців, повинні зібрати своє військо з якомога більшою кількістю хоробрості, щоразу ходячи до таверн і набираючи карти 5 класів. І це все відбувається за допомогою ставок монетами і доволі незвичної та цікавої механіки крафту та апгрейду цих самих монет. Ну що ж, давайте поглянемо на цю на вигляд трохи похмуру завдяки чорно-білому арту карт гру, але таку захопливу, скажу вам, забігаючи трохи наперед. Тож, поїхали. Отже, кожного раунду в кожній таверні в нас з'являються гноми за кількістю гравців у партії. Під час фази ставок гравці повинні взяти свої наявні монети і обрати, яку із них вони хочуть використати як ставку для кожної із таверн, а які дві покласти до свого гаманця. Це дуже важливий вибір, не тільки з огляду того, що найбільша ставка дасть можливість першому обирати карту в таверні, а також наявні монети в гаманці дають вам змогу використати покращення найвигідніше. Після цього гравці по черзі відкривають ставки за кожну із таверн. І той, хто зробив найбільшу ставку, забирає собі карту першим. Однак за однакової ставки за таверну тайбрейкером виступають кристали, якими ще буде необхідно обмінятися наприкінці цього кола ставок. Кожен із типів гномів, яких ви берете до своїх лав, викладається окремим стовпчиком, і кожен тип приносить очки за своїми правилами. Однак, якщо вам вдається створити лінію із 5 різних гномів, тоді ви отримуєте одного із героїв, які можуть або просто підсилити ваш загін завдяки своїм шевронам, або надати бонусів для фінального підрахунку очок. А якщо ви візьмете собі монету, тоді ви не викладаєте цю карту, а натомість замінюєте будь-яку монету на нову відповідно до модифікатора на карті. Але в цілому найцікавішим є момент, коли у ставці ви використовуєте монету із нулем, адже вона дозволяє вам провести покращення вашої монети. Для цього ви додаєте цифри на монетах, що лежать у гаманці, і берете відповідну монету зі скарбниці та скидаєте найбільшу монету з гаманця, тим самим отримавши більш вигідну монету для ставок.
До речі, якщо наявного номіналу у скарбниці немає, ви отримуєте монету з більшим номіналом. І в цілому таким чином гравці розігрують ставки в нас для кожної із таверн, а після розпочинається новий раунд знову з розміщення карт у тавернах і ставок на планшетах гравців. І таким чином гравці набирають собі гномів до закінчення колоди першої епохи. Тоді необхідно провести огляд армій, який в цілому зводиться до порівняння кількості шевронів у кожному типі гномів. І той, хто матиме найбільше, отримує відповідну відзнаку, спеціальну карту, як покращення монети або свого кристала, отримання нового воїна ковалів чи просто додавання карти з колоди до свого війська. І після цього розігрується друга епоха, яка проходить так само, як і перша, викладаємо карти в таверни, робимо ставки і знову і знову. Але наприкінці цієї епохи, по закінченню другої колоди, відбувається вже фінальний підрахунок очок, де ви отримуєте очки за кожен тип гномів, яких ви встигли завербувати. Зелені та фіолетові приносять очки за таблицею відповідно до кількості прапорців на ваших картах. Блакитні просто вказану на картах кількість очок. Помаранчеві спершу рахуємо суму за значеннями і перемножаємо її на кількість прапорців. А червоні так само приносять кількість очок, зазначену на картах, проте той гравець, хто матиме найбільшу суму, ще додає показник найбільшої своєї монети. Звісно, що герої також додають вам очок відповідно до своїх властивостей. А також не треба забувати і про наявні монети у гравця, адже ви повинні додати усі вказані на них числа і отримати відповідну кількість очок. А якщо у вас є герой Астрід Багата, то додатково ви можете отримати ще й стільки очок, скільки зазначено на вашій монеті з найбільшим номіналом. І таким нехитрим чином ми підраховуємо найбільшу хоробрість кожного із гравців. І, звісно, тим самим визначаємо переможця. Знаєте, правила гри в цілому займають лише третину всього буклету правил. Решта – це історія. Історія всього світу, його мешканців і героїв, їхніх здібностей і можливостей, застосування їхніх властивостей. Дуже, дуже круто, що Нідавеллір при всьому такому абстрактному геймплеї має такий глибокий, як для мене, лор. Тут у правилах можна знайти історії про кожного з героїв і не тільки художню виписку, а й підказки про те, як і коли найкраще використовувати того чи іншого персонажа. Реально круто. Що ж стосується самої гри, Нідавеллір мене справді вразив, причому вразив ще давно. Я, звісно, здогадувався, що гра непогана у своїй ніші, але не думав, що вона настільки крута. Тут реально дуже багато чого змінюється під час партії, і на багато що ми з вами можемо вплинути, вибудовуючи і вибираючи свої шляхи і стратегії. Кожен із класів має свої унікальні умови з підрахунку очок, але крім того, не треба забувати і про героїв, які непогано доповнюють ваші здобутки за фракціями гномів.
Ідея з бонусами за лінію з 5 класів, вона реально чудова, що дає тобі можливість вибору або качати щось одне, намагаючись набрати більше очок, або все ж таки розкинути свої плани трішки ширше, намагаючись схопити і таких важливих героїв. Причому вибір, хоч і досить величезний і різноплановий, однаково потрібно намагатися раніше взяти потрібних персонажів, адже кожен герой є унікальним у грі. Поліпшення монет – це взагалі <laughs> окрема тема в цій грі. Я навіть не думав, що аукціон може бути настільки перетворений. Це працює неймовірно круто, додаючи тобі можливостей не тільки планувати поточний хід, озираючись на потреби супротивників і свої, а й зазирати наперед, причому намагаючись передбачити ходи противників і отримати монети з більшим номіналом за менше скидання. І так круто, що ось ці монети, вони наприкінці гри також приносять тобі переможні очки, та ще й можуть це зробити два рази. Ще сподобалися такі дрібні, але досить важливі моменти, як тайбрейкери, якими ми міняємося, коли відбувається нічия. Простий, але дуже дієвий момент. Взагалі, гра йде доволі швидко і плавно, тож сказати, що тут є найжорстокіша конкуренція на кожному кроці, скоріш ні, ніж так. Ти все одно граєш більше у свою гру, і тільки в момент, коли є дуже потрібна карта, ти починаєш аналізувати всіх супротивників. Але все одно гра йде дуже щільно, і часто бувають моменти, коли потрібна карта, вона вислизає <laughs> з-під носа. Але тут ти завжди отримуєш щось інше і найчастіше не набагато гірше, що в будь-якому разі просуне тебе вперед. Тож гра більше на оптимізацію своїх дій і прийняття правильної стратегії і напрямків, через що йти відносно тих карт, які викладаються в таверни. Дійсно, тут відчувається величезний потенціал у гри, і тому в мене є дійсно великі надії на локалізацію доповнення, яке ще більше привнесе різноманітності до партій. І на цьому у мене все про Нідавеллір. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляди, особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!